Мультсеріал «Телепузики» – унікальна, майстерно зроблена передача для дітей віком від 1 до 7 років, де ідеально показані особливості дитячої поведінки, простота та зрозумілість чотирьох персонажів, виразний мовленнєвий супровід, повільність сценок чи абсурдно крінжове дитяче шоу, яке дебілізує малюків, розвиває деструктивну і девіантну поведінки, сприяє руйнуванню елементарних смислових зв'язків і ослабленню розумових здібностей у дітей. Сьогодні ми розберемо два мультики про телепузиків. Перший з нашого дитинства, який транслювався на новому каналі в період з 2001 по 2003 рік та на каналі ТЕТ. Та другий – це нові телепузики, випущені в 2022 році від Netflix. Розберемо усі деталі, відсилки, поглибимось в концепцію, ідею цього masterpiece та розберемося, чому про телепузиків такі неоднозначні відгуки.
Що, ну, є дуже багато чепухи.
Висновки, пані та панове, козаки та козачки, робіть самі. Я перекладаю цю відповідальність на вас. Дорогий день, добрі глядачі! У-ля-ля! Угу. Сьогодні, саме сьогодні на вас чекає нечесний огляд мультсеріалу «Телепузики». Чому нечесний? Та тому, що робити цей огляд буде найупередженіша щодо телепузиків людина. Це я. Я дуже люблю телепузиків. Багато з вас могли помітити, що на моєму каналі часто присутні відсилки до телепузиків. В мене вдома є рюкзак телепузик, мій нікнейм в інстаграмі телепузик. Всі постійно питають: Оля, а чого ти телепузик? Оля, а тобі що, дійсно ті телепузики подобаються? А хто ти з всесвіту телепузиків? Жовтий отой, напевно, так? Коротко відповім. По-перше, я з телепузиків не той, що жовтий, і не той, що сонечко. Я пилосмок. По-друге, дійсно, я в дитинстві обожнювала телепузиків. Кожного разу, коли починалася заставка телепузиків, я вставала і танцювала перед телевізором, уявляючи, що в мене є живіт та друзі, щоб зробити ось так. Але найбільший відбиток на моє життя справив випадок, коли ми з мамою поїхали гуляти на Майдан Незалежності. Я то у віці <laughs> 5 років думала, що телепузики – це такі ж самі малі діти, як я, мої ровесники, просто з іншого світу, вигаданого. Але Яку ж сильну психологічну травму я отримала, коли до нас підійшов двометровий телепузик у костюмі і з басистим чоловічим голосом запитав: «Привіт, а сфотографуватися не хочеш?» Я зловила перший когнітивний дисонанс в п'ятирічному, бляха, віці. Перший ляпас від життя, ще й такої сили. Я злякалася, розплакалась, все ж таки сфотографувалася, а через півгодини радісно їла обіцяний мамою Happy Meal. Тож сьогодні я зроблю огляд на нових та старих телепузиків. Дякую за ідею цього випуску моєму підписнику Іллі Псякі Змореній. Тож заварюйте чайок, приємного перегляду, погарцювали. Почнемо з олдових телепузиків. Перше, що вам треба знати, що всесвіт телепузиків не такий примітивний, як здається на перший погляд. Звичайно, адже саме всесвітом телепузиків надихався сам Джон Толкін, коли писав найвеличнішу сагу всіх століть пісню «Льоду та пламені», де прообразом Гімлі була По, Леголас то Лала, Тінкі-Вінкі Арагорн, а Діпсі Гендальф Сірий. А ось ця виїжджаюча труба служила прообразом ока Саурона. Телепузики живуть в величній країні Телепузії. Це демократично розвинена суперпрогресивна країна, в якій існує політичний плюралізм, лібералізм та де-юре русофобія. Всі телепузики антифашисти, антіфа, афашники. Не плутати з ауєшниками. Вони вже побороли всі диктаторські режими, і тому їм завжди посміхається сонечко. Кріейтори телепузиків придумали телепузію, читаючи Старий Завіт, в якому описаний Едемський сад, тобто рай, де перші люди вели безтурботне життя до гріхопадіння. Це дає нам зрозуміти, що телепузики, власне, безгрішні створіння, кришталево чисті, та їхні душі сповнені світла. Давайте ближче познайомимось з головними персонажами, телепузиками, людиноподібними плюшевими істотами з антенами на головах і телеекранами на животі, які заселяли землю в ранню палеозойську еру. Але вони не будували жодної церкви, тому Бог покарав їх та замінив динозаврами. Ті теж щось з церквами не поспішали, тому на землі з'явились врешті-решт люди. Ми. Ось так. Це інфа сотка, до речі.
Що ти? Тю-тю!
Тож, це Тінкі-Вінкі, найстарший телепузик фіолетового кольору. В нього є улюблена іграшка – червона бездонна сумка, Саме через Тінкі-Вінкі в Польщі телепузиків звинуватили в пропаганді гомосексуальності. Типу через те, що Тінкі-Вінкі хлопчик і носить дівчачі сумки. От бачите, любі друзі, це ще раз доводить, що телепузики – прогресивний артхаус, який мав на меті зрушити нав'язану в суспільстві маскулінність та гендерну стереотипізацію. Хоче хлопець носити жіночий одяг – має право. Хоче фарбувати нігті та носити макіяж – має трясця право. Геть узкі скрепи та гендерні упередження, від яких страждають і чоловіки, і жінки. Діпсі. Діпсі дуже цікавий телепузик. По-перше, Діпсі єдиний африканець серед чотирьох телепузиків, і в нього найдовша антена. По-друге, саме персонажем Діпсі надихалися творці Шреку та Халку. Ну, Шрек вийшов цікавим персонажем, тут не посперечаєшся. А Халк цілковите посміховисько. Лала – жовта телепузиха з антеною у вигляді блискавки. Вона любить співати і танцювати. Улюблена іграшка – це велика помаранчева куля, завбільшки майже як сама Лала. По – наймолодша телепузиха, яка любить самокат. На неї зробили найбільше в світі косплеїв.
Мафіозник.
Ще у всесвіті телепузиків є машинка, яка робить пузі-крем, пузі-грінки, пилосмок Нуну та пузі-тостер. За промокодом пузі-тостер на розетці можна отримати по голові.
Розетка. Щоразу, що треба.
Власне, телепузики – мультик навскрізь просякнутий ідеями любові, пацифізму та підтримки один одного. Телепузики постійно обнімаються, б'ються животиками та підтримують один одного. Французькі революціонери, якобінці та жирондисти надихнулися філософією телепузиків та здійснили велику французьку революцію, скинули короля та проголосили свободу, рівність та братерство. Це принципові засади, на яких базується концепція телепузиків.
Це фундаментальна річ.
База, based, базованість.
Це фундамент.
У-ля-ля. Ось Ляля кидає м'ячик більший за неї, так, немов не існує законів гравітації. Тобто мультик вчить вірити в себе. Люди, які виростають на телепузиках, не потребують коучів та тренерів мотивації. А ось По не може заїхати на велику горку на своєму самокаті, і інші телепузики підтримують її, щоб вона не здавалась. Ну і в неї виходить свобода, рівність, братерство, анархія. Кожен випуск телепузиків закінчується тим, що в одного з телепузиків в животі вмикається телевізор і показуються різні повчальні сценки з життя дітлахів. Зі слів творців мультику, це алюзія на, можливо, існуючий паралельний всесвіт, де в телевізорів є животики і по ним включаються люди.
Це геніально, це шедевр. До цього не додумався Девід Лінч і Крістофер Нолан. Фільми останнього я передивляюся лише через присутність краша МакКонахі. Yeah boy. Що ж щодо нових нетфлісовських телепузиків? Фантастичний рімейк. В першій серії з'являється темношкірий малюк у формі сонечка. В нього ось навіть бачите промінчики сонця більші та довші. У другій серії вже інший малюк, і так майже в кожній. Мені ідея з дітьми різних рас дуже імпонує, бо really в житті не тільки білі діти. З екранів моніторів треба бачити не тільки світловолосих білявок з блакитними очима. А в цілому, щодо рімейку, це абсолютно ті ж самі телепузики, тільки зняті з новою графікою, навіть сюжети зі старими телепузиками дуже схожі. Ви тільки почитайте відгуки про телепузиків. На вигляд вони середні між інопланетянами і роботами. Нерухома маска обличчя, скляні очі, відсутність міміки. І що найжахливіше, там, де у звичайної людини душа, серце та живіт, у них телевізор. При цьому у них немає головного атрибуту дитинства. У них немає батьків, адже у будь-яких персонажів дитячих передач, у всіх зайчиків, білочок і вовків є тато і мама.
Який жах.
Який жах? А що, не жах?
А телепузики зовсім одні, та їхні дії підпорядковані жорстокому контролю якогось голосу згори. І на додаток до голосу пилосмок, який прибирає їхні екскременти. Ну, взагалі-то він не тільки цим зайнятий. О, до речі, в мене є татуха телепузик. Тільки що згадала. Серйозно, от прям тільки що згадала. А це Дарвін. Ось, наприклад, серія з рімейку вчить дітей танцювати. Так, дітей віком від 1 до 7 років вчать танцювати. Не квантової фізики, дифузії інновацій чи філософії Спінози. Дітей вчать танцювати. Після перегляду фільму «Кит» людям тижнями не хочеться їсти. Після фільму «Тенет» люди божеволіють, намагаючись знайти сложні смисли і загадки в ленті талантливого режисера, який просто вирішив відзняти псевдоінтелектуальну дроч. Ну, зате захопливо. А після телепузиків завжди сонячний та танцювальний настрій.
І саме з дітей, які захоплювалися телепузиками, виростають ото аморали, які консервують банани, вчать людей, як правильно лежати на дивані, їдять з перевернутих тарілок, матюкаються, богохульники, атеїсти, нігілісти, для яких рівність – це не слова ввічливості в інтернеті, це, бляха, однакове ставлення до безхатька і до президента. Бо безхатьки – це не ті люди, в яких немає сили волі, як нас вчать психологи в інстаграмах без диплому. Безхатьки – це люди, які в силу життєвих обставин не знайшли підтримки, але це не означає, що вони її не потребують. От вам і анамнез сучасного стану суспільства, пані та панове. Ніхто не полізе розбиратися, чи взагалі можлива пропаганда гомосексуальності, адже науково доведено, що не можна обрати собі статеву орієнтацію. Роботи нейробіологів, вчених, які вивчають наш мозок, стверджують, що гормональний стан жінки напряму впливає на визначення та розвиток гомосексуальності дитини в її утробі. Гомосексуальна поведінка відзначається і у інших тварин-ссавців. Всесвітня організація охорони здоров'я вважає бісексуальність, гомосексуальність нормою наряду з гетеросексуальністю. Але ж, бачите, <laughs> гомосексуальність якось можна пропагувати. Угу. Скажіть це видатному математику та гею Алану Т'юрінгу, винахіднику Енігми, який був засуджений за свою орієнтацію та замордований хімічною терапією до самої смерті. Ну так, краще ж дивитися фіксиків і вирости конформістом, який вдає з себе нонконформіста. А я обираю шлях вирости конформістом і нікого з себе не вдавати, трясця, бути собою, щоб мені в коментарях під відео писали: «Боже, цікаво, а ти дійсно така дурна, чи тільки на відео?» Так, блін, я така дивна і в житті, бо відео – це лише пазл з мого життя, і весь світ – це театр з ідеально вистриженим газоном, а ми в ньому телепузики. Тож, любі друзі, на цій глибокій ноті в мене все. Я вам бажаю, щоб сонечко прямо та фігурально освітлювало ваш життєвий шлях. Як завжди, будьте собою, слухайтесь маму, підписуйтесь на найнепотрібніший канал на світі та підтримайте по можливості випуск моїх роликів фінансово. Я йду дивитися Саус Парк. Па-па!